Фільм присвячений вісімдесятиріччю Харківського автомобільно-дорожнього університету. Петровського, двадцять п'ять, четвертий поверх, праворуч. Тут чуються англійська, німецька, французька мова. Це кафедра іноземних мов, яка цього року святкує своє вісімдесятиріччя. За цей час кафедра пройшла шлях від використання дошки та голосових зв'язок викладачів як основних робочих інструментів до використання сьогодні проектних, мультимедійних, комп'ютерних технологій, технологій дистанційного навчання, інтенсивно-сугестивної методики. Сучасні методи навчання та технічні засоби при організації аудиторної та самостійної роботи в умовах кредитно-модульної системи сприяють підвищенню ефективності засвоєння мовного матеріалу, мотивації студентів та сприяють поглибленню їх пізнавального інтересу. Знання, що отримують студенти на кафедрі іноземних мов, дають їм змогу брати участь у різноманітних зарубіжних освітніх програмах, у міжнародних конференціях, писати наукові статті на іноземних мовах спільно з викладачами кафедри та у співробітництві з професорами та доцентами випускаючих кафедр. Методи та новітні технології навчання іноземним мовам, що впроваджуються в учбовий процес, мають наукове підґрунтя та відображені у темах наукових робіт викладачів кафедри, їхніх чисельних статтях та рефератах та в учбових посібниках, докладах на конференціях, які кафедра організовує вже третій рік поспіль. Слід відзначити галузеві підручники, учбово-методичні комплекси та посібники, створені викладачами кафедри, які увібрали у себе передові методи навчання. Більшість підручників та посібників мають гриф Міністерства освіти та науки та грамоти різноманітних виставок республіканського значення. Кафедра також проводить постійну роботу по залученню студентів до участі у міських заходах на іноземних мовах. Вже протягом трьох років на кафедрі існує студентський театр мініатюр, який готує виступи на англійській мові. Сьогодні в Україні здійснюється модернізація системи навчання, яка передбачає мобільність студентів, викладачів та розвиток взаємної співпраці між європейськими навчальними закладами. Це дозволило кафедрі поширити творчі зв'язки із різними вищими навчальними закладами України та зарубіжних країн. У цей час нашими постійними партнерами по обміну професійним досвідом є кафедри іноземних мов Московського автомобільно-дорожнього державного технічного університету, Білгородського державного технічного університету імені Шухова, Харківського національного університету імені Каразіна, Національного технічного університету Харківського політехнічного інституту, Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого, Харківського регіонального інституту управління Національної академії державного управління при Президенті України, а також кафедри технічних вишів Молдови, Італії, Франції та Німеччини.